Слава Богу! Тема цього відео – це продовження попереднього відео, яке я записував про посвячення і переосвячення, про посвячення в ім'я вождів якоїсь ідеї, в ім'я самої ідеї, і наводив приклад таких посвят, які були в минулому часі за часів комуністичних, коли посвячали дітей в жовтенята, піонерів, комсомольців, в ім'я ідеї Леніна, в ленінців. І я думаю, що більшість з вас розуміє, що це здійснював Лукавий. Тому що вождь ідеї ленінської Ленін був богоборець, і в цю богоборчеську ідею посвячували дітей і дорослих людей. І це була стратегія, яку реалізовував Лукавий для того, щоб мати вплив на людей і для того, щоб полонити людські душі таким чином. Ну, це відійшло в минуле, і такої практики поширеної вже немає. Можливо, десь воно ще збереглося, не в нас в Україні, можливо, десь інакше. Але в теперішній час, чи немає чогось подібного зараз в навчальних закладах у нас в Україні, чи немає чогось подібного, аналогів таких, як було раніше? Можливо, під іншою якоюсь ідеєю, під іншою, можливо, назвами і так далі. І з цього приводу я вам хочу розказати одну історію з своєї досвіду педагогічної роботи. Ну, це було давно вже, пройшло кілька років. Я працював директором школи і прийшов наказ з відділу освіти сформувати козацькі загони по школах і привести ці дітей на зліт, районний зліт цих козацьких загонів дитячих. Ну, це дуже нагадувало ці зліти піонерів, які проводились раніше. І була розроблена така методична інструкція, як це потрібно було здійснювати, як потрібно було дітей сформувати, ці козацькі дитячі загони. І там даний був текст клятви, присяги посвяти дітей в юних козачат, як там іменувалося. Я ознайомився з тим текстом, і суть цього тексту, клятви цієї присяги, вона звучала приблизно так, що іменем Отця і Сина і Святого Духу я такий-то клянуся, приймаю присягу про те, що і там іде далі дотримання різних моральних принципів і так далі, і дотримання статуту козацтва, і багато речей досить таких, що ніби правильних. Але згадуючи оці часи комуністичні, там же ж також було в цих різних кодексах будівників комунізму також було багато правильних речей написано: бути чесним, справедливим і відстоювати різні цінності і так далі. І в цій клятві також були слова: що я клянуся ім'ям своєї матері і свого батька, і всім найсвятішим, що в мене є, найдорожчим, що в мене є, що я дотримуюся цієї клятви. Якщо я, мов, не дотримуюся цієї клятви, то хай моє тіло не прийме свята земля, і хай я буду проклятий своїм родом і наказаний Богом. Я прочитав цю клятву, і я розумів, що дітям говорити таку клятву присягу, діти, які є християнами, що вони не можуть таких слів промовляти, що вони не можуть промовляти таких слів і не можуть здійснювати такої посвяти. Ми по-різному можемо розуміти і відноситися до феномену козацтва. Одне з перекладів слова «козак» з тюркської мови звучить як вільна незалежна людина бунтарського духу. Бунтарського духу. Християни – це люди смиренного духу. І я розіслав батькам тих учнів, які були в школі, і під моїм керівництвом, я розіслав текст цієї присяги і поставив запитання, чи згідні вони, щоб їхні діти давали таку присягу і проголошували таку клятву. Ну, підтверджуючи такої ніби одобрення від батьків я не отримав. І я вирішив, що в моїй школі діти такої клятви не будуть говорити, проголошувати не будуть і на зліт цей не поїдуть.
І з моєї школи тоді на цей зліт козацьких юних козачат, як це іменувалося, не поїхали. Діти не поїхали. З усіх шкіл з'їхалися вони на цей районний зліт. З моєї школи не було нікого. Нікого з дітей. Звичайно, що це на мене був тиск, і, звичайно, що я був звинувачуваний по-різному, що я чогось там неправильно роблю і так далі, і так далі. Але оскільки значна частина батьків, і не лише батьків, а громадськості, вони все ж таки правильно оцінювали це, і вони розуміли, а для чого взагалі дітей заставляти проголошувати ось такі слова. Для чого клястися матір'ю, батьком, найдорожчим, що є, і у разі невиконання цієї клятви, статуту козацтва, щоби тіло не прийняла земля, і щоб бути проклятим своїм родом. Для чого накликати на себе це прокляття? Це було явно антихристиянське дійство, антихристиянське. І тоді Господь мені фактично відкрив і пояснив це і повелів не допустити дітей до проголошення такої клятви, і на цей зліт не потрібно їхати. Я не поїхав і нікого я там не повіз. І, звичайно, це був резонанс певний в районі, але багато хто побачили і зрозуміли, що моя позиція правильна. І після того якось так поступово ця тема відійшла. Посвячення в юних козачат відійшла, і практики як такої поширення вона не набрала. Можливо, десь в інших регіонах це практикувалося чи практикується, але я хочу сказати зараз батькам, діти, яких вчаться в школах, щоб ви все-таки цікавилися і взнавали, виясняли, чи не проводяться якісь посвяти, якісь ритуали з дітьми, з учнями, з вашими дітьми. Тому що це не лише посвята в козачата, це може бути щось інакше.
Чи не заставляють дітей проголошувати якісь клятви, давати якісь такі присяги? Ознайомлюйтеся з текстами цих присяг, клятв. Ознайомлюйтеся, і чи ви згідні з тим, щоб ваші діти, яких ви хрестили, яких хрестили чи в церкві, чи, можливо, це які протестантських конфесіях також хрещення відбувалося вже, можливо, пізніше, в зрілому віці. Але це в основному діти християни. І таких клятв християни не можуть давати. І ось коротенька історія, і я хочу вам тим сказати, що лукавий не зник, лукавий десь не відійшов у якесь небуття разом з тим атеїстичним часом, коли була торжествувала богоборчеська ідея, а зараз ніби проголошується те, що декларується вільне віросповідування, і що ми можемо вільно говорити про Бога і впроваджувати якось в навчальних закладах вчення, християнське вчення. Є предмети факультативні, є курси по християнській етиці і так далі. Але поряд з тим все одно є ось такі випадки, які явно реалізовує ситуації і свою концепцію у вихованні дітей лукавий. І я вам навів приклад ось такого випадку, такої ситуації. Тому я хочу, щоб ви і педагоги, керівники навчальних закладів були уважними і були пильними, і стояли на сторожі душ дітей. Тому що, як відомо, і відомий є вислів такий: педагоги-інженери людських душ. Ви конструюєте ці людські душі, образно говорячи, якими вони будуть, якого духу будуть ці діти. Я хочу застерегти вас і батьків, і своїх колег-педагогів від подібних посвят, подібних переосвячень, тому що це Богу не угодно. І Бог повелів попередити і пояснити вам це.
Я надіюсь, що ви зрозумієте і зрозумієте суть ось цього мого повідомлення, цього мого відео, і побачите в цьому присутність здорової думки і присутність того, що ми повинні поступати таким чином, щоб зберегти дитячі душі. Миру і радості вам!